Грецький горіх або європейський, або волоський є дуже корисним. Це король серед всіх горіхів. Друзі, так в мене трошки нестандартні такі горішки, великі. Який сорт, не питай, не знаю. Насправді ці горіхи виросли в сусідів на дачі, а так як половину дерева гілок на нашій стороні, то половина горіхів наша. Ось я зібрав. Я навіть їх рахував, друзі, п'ятсот штук. То як швидко зібрати багато горіхів і як їх доставити комфортно додому, якщо в тебе нема автомобіля, друзі. Я збираю горіхи в декілька етапів. От, все, що можу дістати руками, скидаю на землю під горіх, потім залажу на горіх, трусю його, ну і потім ще дозбиваю довгою палкою. Ось, потім я їх всі спочатку перечищаю на кубку від зеленого, і потім всю цю кубку я починаю пакувати в тару. От три тари в мене, дві каністрочки по десять літрів, я їх таким чином, да, вирізав, тому що не всі горішки пролазять в горлишко, ну і потім як їх діставати. І ще дванадцятилітровий лоток, і того тридцять два літри робочої тари. Ось по зрівнянню з звичайним горіхом, такі в мене велетенські горіхи. Я в цьому році збирав і великі, і маленькі, ось вони вже спаковані. Я рекомендую, друзі, велосипед і такі баули. Ось дві сумки справа, зліва. Вони заповнені, в них дуже добре влізли ці каністрочки, що трошечки навіть зверху є місце, є кишеньки різні. І зверху на багажник ще можна прикріпити цей лоток, він може бути навіть більший, ніж той, що в мене. Ну, ось мої лайфхаки, друзі, велосипед, сумочки. І горіхи насправді в нас в Україні, вони ростуть повсюди. Просто потрібно це захотіти зробити і насправді багато зібрати дуже і дуже просто. Ось в мене дача десять кілометрів від міста, і я дуже добре, комфортно доїхав, повністю завантажений. Дякую за перегляд, підписуйся, коментар обов'язково залиш, ну і палець вгору.